А был ли мальчик, як говорив герой одного із літературних класиків. Отже, чи дійсно відбулася атака з боку України на резиденцію Путіна? Я думаю, стане відомо, якщо держави, провідні держави, які здійснюють супутниковий моніторинг, зможуть оприлюднити якісь об'єктивні дані, якщо оприлюднять. Ну а на даний момент поговоримо лише про те, що пишуть ЗМІ та які заяви лунають від політиків та світових лідерів. Володимир Зеленський заявив, що удар по резиденції Путіна – фейк, ніхто туди не бив. Ми вже зв'язалися з американцями, наші партнери це легко можуть перевірити завдяки своїм можливостям, сказав Зеленський. Пєсков заявив, що терористичний акт Києва у вигляді атаки на резиденцію спрямований не лише проти Путіна, а й проти Трампа та на зрив його зусиль щодо вирішення конфлікту. Пряма мова. Действительно, это террористический акт, направленный на срыв переговорного процесса. Направлен он не только лично против президента Путина, а здесь я хотел бы все-таки напомнить рождественское обращение Зеленского, те слова, которые он говорил в адрес Путина. Но направлено это и против Трампа. Направлено это на срыв усилий президента Трампа с тем, чтобы способствовать мирному урегулированию украинского конфликта, заявив прес-секретар Путіна. Пєсков додав, що наслідки цих дій Києва призведуть до посилення переговорної позиції Російської Федерації. Пряма мова. Переговоры Российской Федерации по миру теперь будут только с США. Наша позиция ужесточится, заявив Пєсков. Пєсков також назвав божевільними ствердженнями повідомлення західних ЗМІ, що атаки на резиденцію Путіна не було. Пряма мова. Я не думаю, что здесь должны быть какие-то улики. Если массовый налет дронов осуществляется, которые благодаря четко отлаженной работе ПВО были сбиты, нейтрализованы. Что касается обломков, здесь я не могу сказать, это тема для наших военных. Мы видим, что сам Зеленский пытается это отрицать, и многие западные СМИ, подыгрывая киевскому режиму, начинают разгонять тему, что этого не было. Это безумное, безумное утверждение, відповів прес-секретар Путіна на запитання про речові докази, що залишилися після атаки українських дронів на резиденцію Путіна. Також Пєсков заявив, що військові Російської Федерації знають, як, чим і коли відповідати на атаку Києва на державну резиденцію президента Росії. Далі президент Казахстану засудив провокаційну атаку України на резиденцію Путіна. Про це повідомили в Кремлі. Прем'єр-міністр Пакистану Шахбаз Шаріф заявив, що Пакистан засуджує повідомлення про напад на резиденцію його превосходительства Володимира Путіна, президента Російської Федерації. Цей мерзенний акт є серйозною загрозою миру, безпеці та стабільності, особливо в той час, коли робляться зусилля, спрямовані на встановлення миру.
Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді заявив: ми глибоко стурбовані повідомленням про напад на резиденцію президента Російської Федерації. Дипломатичні зусилля, що продовжуються, є найбільш життєздатним шляхом для припинення бойових дій і досягнення миру. Ми закликаємо всіх зацікавлених осіб зосередитися на цих зусиллях і уникати будь-яких дій, які могли б їх підірвати. Також влада Нікарагуа направила Путіну листа, де висловила солідарність із російським президентом у зв'язку з атакою безпілотників на його резиденцію. У своїй заяві Міністерство закордонних справ Арабських Еміратів підтвердило солідарність Еміратів з президентом Російської Федерації, а також з урядом і народом Росії. Йдеться на сайті Ем Зе Ес О А Е. Ем Зе Ес у своїй заяві висловила категоричну незгоду з подією, назвавши її неприпустимою і підкресливши загрозу для безпеки та стабільності. Президент Таджикистану у розмові із Путіним заявив, що атака на його резиденцію перешкоджатиме переговорам щодо миру в Україні. Зокрема, було наголошено, що подібні дії, що загрожують державним об'єктам та безпеці керівництва країни, неприйнятні і перешкоджатимуть переговорному процесу щодо досягнення миру та стабільності, зазначено у повідомленні. Олександр Лукашенко назвав диким тероризмом атаку українських дронів на резиденцію Путіна. Постпред С Ш А при НАТО заявив, що атака на резиденцію Путіна може розцінюватися як безрозсудний інцидент на тлі переговорів. Пряма мова. В Україні столицю щодня обстрілюють безпілотниками та ракетами, і все, що вони можуть робити, це давати відсіч. Мені здається трохи нетактовним бути так близько до мирної угоди, а Україна справді хоче укласти мирну угоду, а потім зробити щось, що може розцінюватися як безрозсудне чи марне. Тому ми докопаємося до суті розвідданих, наголосив дипломат. Водночас тим, голова Ем Зе Ес України Андрій Сибіга заявив, що атаки на резиденцію Путіна не було, і висловив розчарування та стурбованість заявами Арабських Еміратів, Індії та Пакистану. Ось пряма мова. Це ще дивніше, враховуючи, що всі три держави не зробили жодних офіційних заяв, коли сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року реальна російська ракета потрапила до реальної будівлі українського уряду. За словами міністра, хибні заяви є формовою тактикою Російської Федерації і російській владі ніколи не слід вірити на слово. Така реакція на безпідставні маніпулятивні заяви Росії лише підживлює російську пропаганду та підбурює Москву до нових звірств та брехні. Ми закликаємо всі держави діяти відповідно та утримуватися від реагування на непідтверджені заяви. Це підриває конструктивний мирний процес, який останнім часом набирає обертів, наголосив Сибіга.
Ну і сьогодні, власне, в Міноборони Росії показали один із збитих українських безпілотників, які летіли на резиденцію Путіна. Одна із модифікацій дронів «Чаклун В» несла фугасний заряд вагою шість кілограмів, повідомили у відомстві. Опубліковане відео також момент збиття одного з українських Б П Л А, як стверджує російська сторона, які летіли на резиденцію Путіна. Військовий російської розрахунку П П О повідомив, що двадцять дев'ятого грудня перші дрони зайшли в Новгородську область з південного напрямку, з Тверської області, а друга хвиля із західного. Міноборони Російської Федерації заявило, що українські Б П Л А для атаки на резиденцію Путіна було запущено з території Сумської та Чернігівської областей. Нанесення удару здійснювалося за кількома напрямками над територіями Брянської, Смоленської, Тверської та Новгородської областей Російської Федерації. За словами начальника зенітних ракетних військ В К С Р Ф Олександра Романенкова, П П О Р Ф знищили всі українські безпілотники дальньої дії, при цьому державний об'єкт не зазнав шкоди. Ось, власне, і все на даний момент, що відомо е, навколо, ну, що стосується інформації навколо цієї події. Чи дійсно українська сторона здійснила цю атаку, чи все це просто черговий рязанський сахар, як то кажуть, історія і час покажуть.